Друзі, всім вам привітики! Скоро вже Пасха, а якщо точніше, то через 2 дні. І ми вирішили приготувати такий холодний смачний рулет-закуску з курочки. Дуже хотіли знайти саме такий печений рецепт, без ніяких там добавок перців, сирів і всього іншого. І, слухайте, знайшли.
Ми робили рулет курячий, але там був сир, там був перець, там були овочі, а це суто м'ясо. Я надіюсь, вийде смачно.
Все наготували, тому показуємо вам, що ж потрібно. В нас тут куряче філе, воно так порізане, тому що ми його розморожували по кусочках. У нас тут десь кілограм. Далі в нас типу бедра, щось такого плану, гомілки там можна брати. М'якше м'яско, тут десь грам 800. Спеції до смаку, які ви тільки хочете. Можна навіть брати шматочками сушену паприку, але ми її не брали. Ми брали сушений часник, ми брали приправу до грилю, вона дуже пахне. І ми брали паприку копчену. Взагалі паприка обов'язкова, ну, ми взяли, Толік саме взяв копчену, хоча я б все-таки взяла звичайну. Нам треба тут ще водичка і нам треба сіль, 10 грам солі на 1 кілограм м'яса, тут же дивіться самі. І фольга, от фольга теж обов'язково.
Значить, нам потрібно порізати все м'ясо. Слухай, його різати чи його чавити на.
Чавити, <laughs> різати його великими шматками.
Да. А що, чавити нічого не треба?
Ні. Толік думає, що я експерт, але я не експерт, але я знаю, що куряче філе різати треба товстішими шматками, тому що воно швидше печеться, а ось саме оце м'якеньке м'яско треба різати меншими шматочками. Ми взяли дві досочки. Починаємо. До речі, друзі, я зробила трошки, як, не помилку, просто я забулася і вам нагадую, що треба спочатку зняти шкурки, тому що ми їх потім будемо використовувати. Побачите для чого. До речі, знімаються вони дуже легко, тому проблеми, я думаю, у вас не буде з цим.
Отже, друзі, що ми зробили корисного? Значить, куряче філе ми порізали отакими шматочками.
О,
Бачите різницю?
так вже більш помітно.
Зараз його треба в більшу миску і долити сюди води, і все це перемішати.
Так, більша мисочка є. Що будемо викидати?
А, і до речі, шкурки, ось бачите, цих стегенець небагато шкурок вийшло, але скільки вже вийшло, то будемо використовувати ті, що є. Ну, можна було більше, але що зробиш? Так, ось стільки в нас м'яска вийшло, тут приблизно 1,5 кілограма м'яса. Рецепт ми напишемо вам на одну порцію, а тут десь, не знаю, півтори, навіть трошки більше півтори порції. Значить, нам потрібно водички долити. Тут я взяв 50 грам води на одну порцію, тут десь у нас неповних 2 кілограми, тому візьмемо ось так води. І ще нам потрібно солі. Солі я брав на дві порції, але тут нема дві порції, тому теж не всю сіль треба висипати. Перемішуємо. В принципі, воно, бачите, води я залив і вже от води практично немає. Бачите? М'ясо вібрало в себе всю воду.
Ну, треба добре промасажувати, Толік, так що ти добренько так промасажуй все.
Да. Давай, може, спеції зразу сюди додамо, ні?
Ні-ні, почекайте. Зараз промасажую, я зараз дам до спеції.
Да, ми промасажуємо, щоб воно гарно водичку вібрало в себе. І було потім нам соковите.
Промасажував. Давай я дам спеції. Але тут, до речі, солі в спеції є. Так що я не знаю, що ми його не пересолили, знаєш.
Давай далі чесничок.
Так, далі чесник. Ну, взагалі, в ідеалі треба 3 зубочка.
Ну, 5. В нашому випадку.
Та, в нашому випадку. Ну, я боюсь, що просто не було забагато, от чесно. Далі. А, паприка нам зараз тут не треба.
Паприку, може, візьми ще солодку.
Сюди дати всередину?
Ні-ні-ні. Не тільки копчену, а ще й солодку якось разом їх зробити. Просто я хочу ще копчений смак, знаєш, він мені дуже подобається. Ось, друзі, дивіться, бачите? Воно зовсім не мокре. Ну, типу, воду вібрало. Ну і так, на вигляд, воно не є мокрим. Як.
Ми тут, друзі, вирішуємо, як нам стелити фольгу.
Нам потрібно замотати оце от, розділити на дві ковбаси. Я не знаю, однієї фольги нам не вистачить.
Дай я тобі покажу.
То може отако, а потім отако, чи як? Отакої нам хватить, то ж, чи більше взяти?
Ні-ні, почекай, дай я зараз тобі покажу.
На, сама роби.
Робимо отако, а потім робимо отако. Ну, типу, знаєте, це як така страховочка.
А крутити ми будемо отако.
Ну да, ну да.
Напевно. Так. О. Краса. Тепер, я думаю, хватить нам тако закрутити його.
Ти давай накладай. Ей, шкурка.
Да. Ось, і друзі, для цього нам потрібна шкурка тут.
А, паприка.
<laughs> Бачите, все забуваю. От для цього і бачите, ми двоє на кухні. <laughs>
Нам треба посипати перше паприкою.
Ну, це воно більш таке, як для кольору, для
Слухай, ти забагато паприки сипеш, коханий.
декоративний має.
Візьми його якось розпластай, да, по чуть-чуть.
Тут було б добре, якби воно все було в шкурці, але я кажу, як вже буде. Але що, тільки одна ковбаска буде в шкурці, а друга без.
Ну, друга буде без. Ну, друзі, хтось, може, не любить шкуркою, просто з шкуркою трошки мокріше виходить. Мокріше саме м'ясо, таке жирніше.
Думаєш?
Угу. Ну, блін, шкода, я, бачиш, не брала так. Там, я знаю, що є куряче філе, тільки відділене, знаєш, від самої кустомашки, ще шкуркою. Ну, це прям дуже кльово. Ну, але це рідко таке. Зараз я в магазині такого навіть не зустрічала.
Отако. Все, шкурку ми поклали. Накладаємо м'ясо.
Ти так бери, знаєш, половину, напевно.
Ну, щоб рулет такий вийшов не худий.
Не худий, да, щоб був такий жирненький рулет.
Тепер, друзі, супер відповідальний момент. Ми цю всю нашу м'ясну штуку. Отак.
Ти так по боках, по боках не забувай.
Я зараз по боках зроблю. Так.
Ти саме, знаєш, так роби плотненько.
І нам треба зробити її таку.
Плотно, Толік.
Да.
Тому що от ми коли робили ковбасу, у нас, до речі, на каналі є рецепт, то ми цього не зробили, бо там трошки важче було.
Щоб вона до кучі була. О, плотно.
Да, плотно. Далі крути.
Все, оце у нас іде одна ковбаса. Так, де бляшка? На чому будемо пекти? Давай сюди бляшку. Там в рецепті, той, що ми бачили, було сказано, що можна, в принципі, його і на воді зварити, так як ми ковбасу варили. Але, в принципі, ми хочемо запекти. Я думаю, що так буде смачніше. І таке соковитіше.
А другий рулет зроблю я. Зараз це просто буде паприка без шкурки. На майбутнє, якщо взагалі у нас цей рулет вийде, знаєте, є такі страви, їх дуже небагато на каналі, які ми от реально готуємо в повсякденному житті. Ну, небагато. І мені здається, хоч сюди дамо.
А ми не дали копченої туди. Давай сюди копченої.
І мені здається, що якщо цей рулет такий стане прям топовим в нас,
Отако, що трішки копченої, що для смаку.
да, то будемо готувати його частіше.
І буде супер.
Все залежить від того, чи він нам взагалі сподобається на вигляд, на запах, на смак. Він подається холодний, це дуже класний плюс.
А можна і гарячий.
Ну, от я знаю, в магазині продаються такі холодні курячі рулети, але я їх так люблю, ці курячі холоднесенькі, порізав до столу.
Сказала я Толіку взяти менше, ну, м'ясо по рівно половину, він взяв не рівно половину, і в мене вийшла ковбаска менша, ну, але не менш гарніша. І тепер ми ці гарні ковбаски засовуємо в духовку, але духовка в нас,
Ну почекай, так почнемо з того, що і ти менше, ні? І ковбаска менше.
ну, добре. Духовка має бути розігріта до 200 градусів. Це перше. Друге, пектися має наш рулетик приблизно 60-70 хвилин. Ми будемо ставити на 60, тому що наша ковбаска менша, там була кілограмова, у нас буде десь приблизно, ну, грам 800-700. Все, духовка розігріта.
Я вже слюнями дивлюсь, розумієш?
Далі.
Зустрінемося через 60 хвилин. Ну що, друзі, пройшло 60 хвилин. Пахне на всю кухню. Не знаю.
Запах реально дуже кльовий.
Оце єдине, кажу, на що може вплинути на смак, це суміш спецій, які ми там понамішували.
Я такі запахи ще не чула.
Головне тут вгадати. <laughs> Тоді буде смачно.
Бачите, сік навіть від паприка повитікав.
Що, Аня, відкриваєш? Бачиш, значить, ми неправильно фольгу зробили. Там шкурка хай залишається, напевно, не будемо відкривати. Давай це відкриємо. А, я він гарячий.
Давай, ну, ти візьмеш цю фольгу, разом з фольгою викладеш. Можна, в принципі, на досочку.
Ау!
Гаряче.
Ні.
Що ти робиш все? Слухай, бажано було б розмотати, а не оце різати.
<laughs> Думаєш?
Ну, пахне, знаєш, купленим рулетом мені. Тобі ні?
Мені ще воно гаряче. Дивіться, друзі, який рулет вийшов. Понакручували той фольги, що достати не можна.
Якось, напевно, знаєш, більш доцільно сказати ковбаса, напевно, ніж рулет.
Ну, запах, я тобі кажу просто.
Неймовірний. Неймовірний.
Ням-ням-ням, аж слина тече.
Але взагалі в ідеалі краще, що зачекати, поки воно взагалі буде холодне.
Його немає різниці, його можна і гарячим їсти, і холодним.
Ну так.
Бачиш, як сік хлюпотить.
Угу. Мені подобається, що він мокренький, знаєш?
Так, давай на фольгу приберемо, щоб воно якось гарніше все виглядало.
Можна було б зачекати, поки воно захолоне, але навіть терпіння нема. Я його так з'їм. Серединку <laughs> заберемо, стулим. Навіть ніхто нічого не брав. На половинку. Отак. Солі можна було більше.
Да.
Угу. Спецій можна було більше, але кажу, такий смак. Я тобі навіть не знаю, як це передати. Це не то, що куряче філе печене, да?
Угу.
Воно якесь, я не знаю, як тобі сказати. І цю копчену паприку треба було більше дати. Бо вона і запах було, і смак.
Бачиш, я боялася, ну, запах як куплений. Ну, в загальному смак, хоч скажи добре, ні, то так сказався, ну,
Угу. Блін, я тобі не можу передати.
нагадує щось куплене чи ні?
Не знаю. <laughs>
Толік описав, в принципі, нема тут що сказати. Ну, але,
Аня, ти експерт, ти як починаєш тонко описувати, то ніхто так не вміє.
ну, знаєте, перше, що мені хочеться сказати, це те, що з самого курячого філе було б дуже сухо, не як сухо, середньо, але саме ось ця от грудиночка, навіть не грудиночка, ні-ні-ні, оця ножичка, вона дає якийсь, знаєте, такий соковитий такий смак, м'якенький. М'яко, у нас така, знаєте, була приправа до грилю з такими ось цими, забула, як називається, з гірчичкою. Мені здається, що якщо воно буде холодне, воно буде от точка в точку, як куплене. Дуже смачно. Друзі, обов'язково приготуйте на Пасху. Можна було б дати більше спецій, ну, Толік каже, не боятись, тому що курочка, вона така, що вона їй все підходить. Але я не скажу, що їх мало тут. Достатньо, мені смачно. І солі достатньо, і спецій достатньо.
І, до речі, друзі, ще хотів сказати, от їсиш це м'ясо, зазвичай, якщо якась буженина домашня чи ще щось, хочеться її мачнути в кетчуп, знаєш, таке от. А це не хочеться взагалі. Ти їсиш і не хочеться нікуди його макати.
Да, тому що якесь таке воно мокреньке.
Ну і так, смачно, соковито просто. Не знаю. Я не знаю, як вам це сказати. Як приготуєте, самі зрозумієте. Друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Готуйте з задоволенням такий рецепт. Я вам скажу чесно, ви будете в шоці від смаку. Вся кухня, вся хата була просто пропітана цим запахом.
Да. І паприку копчену можна давати більше.
Ми ось цей рулет другий покладемо в холодильник. Ну, в принципі, це так само.
А там же зі шкіркою другий, то я не знаю, як він буде.
Замотаємо в холодильник.
Дякуємо всім, хто дивився відео до кінця.
І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!
Я б зараз їв би все, але ладно, на Пасху залишимо.